Паша, это, <laughs> веду свій блог, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Это, викидував вчора відео, продаю музику. Ну, а фільми придумував там это. Якщо ви мені дзвонили, пропущених нема. Не там, не там, нема пропущених. Это, я сейчас ще одну почту викину, Outlook. Outlook, по-моєму, він заграничний, ну і вони мають робітники везде. Не, це не хто придумав это, а ті, хто там кружить. Маск это, щоб ви поняли. Вони ж були словлені за хакерство, і вони не отработали, бо там много пожизненных. І это, і то. А вони якось стали мільярдерами, і непонятно, хто їх. Ну, продажні. Дивіться все моє відео, ви поймете. Смайлик Лучик передав Darknet. Попросив передавати, я передавав, і это, ну ви, я бачу, не реагуєте нічого. Outlook зараз викину свій, создав його, это. Пишіть туди, пишіть туди, куди дзвонити. Ну, можете оттуда удалити, ніхто не это. Якщо б хтось мені кидав гроші, літо, грошей не було. А якщо хтось би кинув, я би сразу би викидував там, собираю, і это, і вдруг, якщо хтось хотів, якщо б туди вони прийшли, я би викинув і благодарність би і сказав би велике спасибо, і это, як я викидую за это, і кажу. Ніхто не кидав, это, ну, то таке. Хто хоче купляти музику, і это, на ці пишіть, не знаю, бо тому що Google там є, і там робітники вони свої садять, це Зеленське уйобище єбуче, продажна гнида, сука, яка продала Україну і это, свозила росіянам нахуй оружие і все. Я тут все бачу. ПВО, Хаймерси перекрашені, переділені, БПЛ і все остальне, щоб ви поняли. Стоять і это, і то. Сняти не это, це на крышу надо, это, ну, я попитаюся. Не ставлять так, що. Ну. А що? У мене два гражданства. Моє перше гражданство моє рідне Україна, а друге вони дали Росія. Забрати хоч одне, це, <laughs> щоб ви поняли, зробити собі удобно. По закону Російської Федерації, гражданин Російської Федерації, вони мені дали гражданство. Имею право говорить то, что считает нужным в любое время. Это не дискриминация. Если это дискриминует, это является лжой и клеветой. И клевета карается от 10 до пожизненного срока, сколько раз оклеветали. И ще лишення майна, щоб ви поняли. Вот так от. Так що дивіться, викидую там, да, тут, ну, а вдома знаходжуся, живу, жив ж Україна була. І це то. І це то, ну, это, така штука. Я там відео розказував, дивіться весь мій блог і це то. А, Паша Какаша, блог от блог, ставте лайк.
А дзвоніть, <laughs> дивіться, підписуйтеся, лайк ставте і это. Музику, кстати, щоб ви поняли, то що в мене висить музику, я викидаю, то я викидаю собі, вона не продається. Музику, те, що викидаю в Ютубі, вона не продається. Щоб вам не казали, вона не продається. Я музику придумаю нову, тільки коли закажуть, і это, я все галочку ставлю, що є, те напишу і придумаю, по якому в этому, композиції, по якої трек, щоб придумати. Ставте лайк.